Від імені працівників Національної поліції України при штабі антитерористичної операції хочемо поздоровити всіх з Новим роком, побажати здоров'я, успіхів та перемоги.
Шановні українці, Державна прикордонна служба України вітає вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Бажає в наступному році щастя, здоров'я, злагоди та мирного неба над землею.
Шановні співвітчизники, зведений загін Державної служби України з надзвичайних ситуацій, що виконує завдання за призначенням в зоні АТО, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам, щоб наступаючий 2016 рік став для вас роком миру, добра та любові. Нехай ваші мрії збуваються. Слава Україні!
Від себе особисто, від керівництва Національного об'єднаного угрупування Національної гвардії України в зоні проведення антитерористичної операції в Донецькій і Луганській області хочу щиро привітати всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати щастя, здоров'я, мира і злагоди. Безперечно, 2016 рік буде роком нашої перемоги. Все буде добре. Всіх з святом, всього доброго.
Шановні українці, від щирого серця вітаю вас з наступаючим новим 2016 роком. Бажаю здоров'я, успіхів, наснаги, терпіння і нехай щастить кожному із нас, бо ми цього варті.
Дорогие украинцы, поздравляем вас с Новым годом. Желаем быть в этом году богаче, счастья, здоровья, самое главное — мира. Победа будет за нами. Наше дело правое.
Дорогі українці, щиро вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам миру та лише добрих новин. Ми переможемо. Сумнівів у цьому немає.